27 березня 1997 року було відключено тепло. В зв'язку з тим, що пішла утечка гарячої води. І по сьогоднішній день вони не могли знайти причину. Ну, тиждень назад вирішили перевірити. Розкопали тут, побачили прорив. Почали копати в ту сторону. Теж прорив. Хто повинен це все робити? Почали з'ясовувати. Значить, саму котельню, яка отоплює нас, прийняв ну, на міський баланс Лучко. Ну, а по території погранотряда, от указі тут відповідає Тенішевський. Почали розбиратися, ну, прийшли до одного висновку, що можна труби замінити. Але як почали міняти, ні так виходить, сварщика немає, того немає. І оце вже от 2 неділі практично ніхто нічого не може зробити. В казармі температура, ви самі бачили прекрасно, нульова. Ну, 2 градуси тепла, це, розумієте, це все рівно, що на морозі солдати сплять. Як не просиш їх, зараз вони всі йшли на вихідні, на 4 дні. Ми звернулися до пана Кривицького, особисто з листом, який передали секретарю.
Вирішити цю проблему.
Секретар сказав, що я положу на стіл Кривицькому. До сьогоднішнього дня відповіді ніякої немає.
Я рахую, що нас призвала на цю службу держава, і вона повинна нас повністю забезпечувати. А не так, щоб я спав в казарменому приміщенні, щоб я спав під трьома одіялами, під шинелю, під бушлатом накривався чим тільки можна. Всі ходять повністю закутані, кругом холод, тільки що ми де відігріваємося, нас тільки в столовій. Куди би не зверталися, нам ніхто ніде не допомагає. Ми писали звернення, ніхто нам нічого не допомагає. І я хочу спитати того, хто хотів би спати в валянках в спальному приміщенні у нас. Щоб нам хто-небудь допоміг, щоб, наприклад, хоча б нас включили отоплення, щоб нам було трошки даже легше служити від цього, тому що ми тут зовсім позамерзаємо.
На слідуючий день було проводилось вскриття вже безпосередньо в морзі нашого бюро. Ну, враховуючи ті дані, які були виявлені і на місці події, і безпосередньо при вскритті, попередньо, в принципі, можна сказати, що більш процент того, що вона повісилася все-таки сама.
Янчук, ти можеш купити землю, ні? От, по Аверсі.
Яку? Землю?
Да.
Ні. А що, на що вона мені? Щоб землю купити, треба мати транспорт, це трактора, все ж, щоб його обробити. А купити, щоб це, як земля стояла, то я думаю, ні.
Земельний пай по Волинській області складає 2 гектари 76 сотих, це середній. Вартість цього середнього земельного паю оцінюється в сумі 20 тисяч гривень. Коли ми включимо вартість землі, вийдемо на реальну вартість нашої продукції, продукції сільського господарства, відразу постане питання про те, продукція, звичайно, буде дорогою. Зразу стане питання про те, що держава повинна буде закладати з державного бюджету того чи іншого роду дотації на підтримку галузі сільського господарства з тим, щоб здешевити продукцію для населення.
Дихаємо, та й так гріємося. Через те, що в нас щотчик і мотає, через то, ну, один раз там обгрівала, багато разів не можемо каміном гріти, через те, що на щотчик мотає.
За гарячу воду взагалі мови немає. Хоча б тільки тепло дали. Боржників повибирали, от людей дуже багато не платять в нас. Все заключається в гроші.
В нас включається опалення тільки на 2-3 місяці, 2 місяці зими. Ото і вторік так включили вони десь в кінці листопада, а цього року я не знаю.
Як ви виходите з ситуації цієї?
Як? Каміни? Що? Діти в нас малі.
Бідуємо тут в тому домі. Вся наша біда. Діти мерзнуть, зараз боліти почнеться, зима, почнуться слабості, всі болячки.
Питання дуже серйозне. Сьогодні практично немає технічної можливості подати тепло через мережі комбіната, як колись це було раніше. І ці люди залишились без тепла. А на дворі вже, як кажуть, ноябрь місяць.
Зв'язок між нами є прямий. От. Але він слабкий, дуже погано працює. Якщо виникає якась аварія, то наш телефон забивається повністю. 080 телефон теж щось не дуже відповідає. І тому при великих аваріях ми практично не можемо повідомити 080.
З 081, як то говориться, взаємодія, а друге, що взаємодія між спорідненими організаціями. Це дуже, мені кажеться, важне воно. Значить, крім того, підписи на підвалах. Закритий підвал. Приїжджає аварійно-диспетчерська служба ліквідовувати щось, закритий підвал. Нема написано, в кого знаходиться той ключ, до кого звертатися, ходиш по тим людям, люди, особливо ночі, ніхто ж не відкриває.
Це проводиться контроль щоденно. Щоденно. Значить, навіть в правилах торгівлі записано, що адміністрація ринку не надає місця торгові без проходження ветеринарного огляду даної продукції, яка завозиться на ринок.
Коли ви приходите купувати продукти, будь ласка, питайте у продавців ці квитанції лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Про чи перевірена продукція, чи ні.
В прошлому році гриби, які були доставлені в Донецьку область для реалізації малими підприємствами, була доставлена екстракт сосновий, хвойний екстракт, доставлений в одну з областей України, Чернівецьку, і гриби, які часто попадають наші волинські в Львівську область.
Там було дитяче містечко. Сьогодні в мене вже були німецькі інвестори, які готові розробляти, розробляють в Україні, готові розробляти на території такого проєкту свої заходи. Ми хочемо, щоб там був сучасний кінотеатр, молодіжний кінотеатр, де молодь могла піти і переглянути фільми, бо Луцьк, ну, напевно, чи не єдине місто на Західній Україні, обласний центр, який не має сьогодні сучасного кінотеатру. І багато інших цікавих ідей може бути впроваджено на території цього проєкту. Всі ці заклади будуть існувати на території вашої сільської ради. Всі ці заклади при своєму функціонуванні будуть сплачувати відповідно до бюджету, відповідно до сільського бюджету.
То я кажу, це буде практично житлова забудова, ну, з такими вкрапленими. Ну, воно вже правильно, це зараз вже буде все приватне. Такого тут державного менше буде, бо інвестор буде будувати там державі. Да, і соціальна сфера, там і соціальне житло будемо десь, може, виділяти окремим.
Ми ще не знаємо з того будівництва заводу німецького, що буде, які будуть кінцеві результати. Чи та жінка зможе родити після того, як вона відпрацює там 10 років чи ні. Ніхто ще цього не дослідив. Вирішить громада, тому й так і бути. Я не можу, я тільки відстаю їх думку. Але в той же ж момент вони мені задають, чому не відкритий переїзд, чому в нас води немає, чому не асфальтовані дороги, чому немає електрифікації. А хто цим буде займатися? У нас в даний момент зараз школа, садик, дім, дрожжовий завод. 6 років мер міста користувався 70 гектарами землі, мав вести очисні споруди в міську каналізацію. Того не пройшло. Ніхто не проплатив ті гроші. Шановні, про що ми говоримо? Давайте наведемо порядок хоч в тих галузях.
Я вам обіцяю, що якщо обласний бюджет буде мати на капітальне будівництво те, що він сьогодні має, 1,5 мільйона чи 2 мільйона, чи незалежно такого цього, то ні переходу, ні школи, ні водоканалу, нічого ми не зробимо, хочемо цього чи не хочемо. А якщо ми сьогодні будемо мати працюючі підприємства, в тому числі на вашій території, то і ваш бюджет, і наш бюджет буде мати гроші і на школу, і на перехід, і на водоканал, і на все інше.
Депутатський корпус Підгайцівської сільської ради прийняв чи не історичне рішення. Одноголосно 19 із 20 депутатів на позачерговій сесії висловили недовіру сільському голові Віталію Семенюкові.
Вирішили затвердити результати голосування по питанню дострокового припинення повноважень сільського голови.
Голосували за 17, проти двоє, утримались немає. Рішення прийнято.
Сільський голова Семенюк Віталій Васильович, порушуючи закон України про місцеве самоврядування, без рішення сільської ради одноособово прийняв рішення про продаж земельних ділянок. Ну, наприклад, Грушці Валентину Івановичу чи ВІ 0,45 41 га від 30 червня 2006 року. Сацу, підприємцю Сацу, гектар 11 сотих, 4 вересня 2006 року. Ярмолюку, підприємцю Ярмолюку 3,8 гектара.
Потім, як помер батько, десь через місяць з'явився дозвіл, приїхали, садок відрізали 800. Віталій Васильович мені сказав, він добре знає, що в мене чоловік інвалід, син теж інвалід. Переніс дуже тяжку операцію. І я просила, кажу, або віддайте мені землю, або хай заплатять. Він сказав, що нам заплатять за ту землю. Це вже пройшло 6 років. І вони приватизували без нашого дозволу.
Невже тільки земля для багатих, а для бідних мої діти поїхали батрачити за границю, я не можу участка взяти, люди добрі.
Для солдат, які відслужили в нашій частині, як кажуть, зелена дорога у всі структури силові.
Справа в тому, що це ухилення від призову, воно підпадає під кримінальну відповідальність. І вже є такі випадки. Дуже не хочу, щоб такі випадки були і на Волині, але й на Тернопільщині в минулому, це весною чи минулому році, значить, була вже відкрита карна справа і була кримінальна відповідальність призовника, який не виконав свій конституційний обов'язок.
Нам передзвонили і сказали, що мого сина дуже побили. Побили до такої степені, що він собі вскрив вени. Він був без сознання і вивезли його ночі в невідомому напрямку.
Ми хотіли визвати врача, щоб вони його подивилися. Вони їм не показували той час, поки посходять побої. Вони показали його, навіть не знаю, через 3 тижні чи через 2 після того. Що вже в його тільки рана осталася, і теж вона затягуватись почала. Ми просили, щоб лікаря, ну, щоб перевірив здоров'я. Добре, добре, нас все перевіряють. Ніхто там нічого не перевіряв.
Сьогодні, приїхавши на вулицю Коперніка біля 34-го будинку, поставив автомобіль, залишив біля узбіччя, тут стояло дерево. Підійшов до будинку, почув, як спрацювала сигналізація, повернувся, побачив, що дерево вже лежало на автомобілі. Тобто стан цього дерева показує на те, що воно було вже давно згнило, давно чекало того часу, ну, я попав в цей час, на жаль.
Та нащо нам скільки поводирів?
Я вважаю, що їх там взагалі забагато. Потрібно їх одного на 100 працюючих. Цього буде достатньо. А ту зарплату, яку отримують вони, краще віддати людям, які дійсно працюють і трудяться. На мою думку, вони просто протирають штани.
Я рахую, що це забагато трохи.
А чому?
Ну, того, що то ж люди, які працюють, вони ж обробляють тих, які, ну, служать.
Та ви бачите, його підмиває, він впаде, ще людина якась поб'ється.
То що то він зараз впаде зовсім. Вон, бачили, скільки підмило його, і зараз він провалиться, і вже потім не буде куди ходити зовсім.
Підмиває. Бачите, то ж газові труби чи що йдуть.
Робили, робили, позасирали його, і все.
Ніхто.
Якось ходимо, а що ж, нам же ми тут живемо, нам же кругом їхати теж ж цього далеко. То кладка вона була, а потім зробили оцей мостик. Але ми як зложились трошки, по 10 гривень зложувалися. Ну, то зробили оце, поставили.
І в 2005 році без згоди Володимира вона приписує свою доньку Кошубу Ольгу Миколаївну. О. Ні, ні, це її донька. В державному житлі ніхто не має права ні доньку, ні внучку, нікого приписати без згоди людей, які тут проживають.
Вони прийшли, то саме, поки я в лікарні лежав. Вони все повикидали, кухню викинули, всі мої речі, сказали, що я заражений. Провокацію робить, щоб то саме не вижити мене з квартири, хоче забрати. І мені кажуть, вставайте на очередь, пачериця, сказав, да, вставайте на чергу до квартири. Ну, коли ж я получу ту квартиру, як мені жити, йти на вулицю?
Клянусь своїми дітьми, його ні разу ніхто з хати не виганяв. А він 20 років ми тут живемо, кожен день тільки би випив, виганяє нас з хати. Всі сусіди чують.
Хорошо, а особовий рахунок чому йому не дають?
Як поділити? Мені поясніть, як може поділитися особовий рахунок? У нього що буде окремий лічильник, окрема вода в кімнаті?
Ну, не окрема вода.
Як? Ну як ви поясніть мені? Розумна людина, адекватна. Як може бути окремий особовий рахунок?
То просто тріпають нерви. І все, то Любка тріпає нерви. Хай мені Бог простить. От я говорю, у мене теж діти, хай мені Бог простить. Вовка, я тобі говорю, так як на духу. Якби ти з Любкою отак от не помінявся, ти б вже давно де-небудь згинув під забором. Любка б знайшла метод тебе виписати, виселити, і ти б бомжував.
Резкий спалах,
Іскра різка просто. І виходить, що у нас хата близько, і просто хату давить донизу, тому що постіль, ліжко піднімається все. Це такий вибух, миттєвий вибух був, все нас. Остальна волна пішла на дев'ятиповерхову, бо дев'ятиповерхова навіть люди повиходили.
Дуже сильно. Там койки попіднімались, там люди підстрибували, де Наталка, де бар, де ось Деповський будинок. Там від другого і по п'ятий поверх там ліжка піднімалися.
Спав, що якраз було десь 7:38. Ну, що витягнув, машину дивлюсь, понаїжджали, десь бутилка в вікно залетіла. Трощено все.
На сьогоднішній день планується йому зробити некректомію і перекрити, тобто забрати спечений шар шкіри і перекрити ліофілізованими ксенодермотрансплантатами або штучною шкірою, як в народі говорять.
Ну, загалом розслідування цієї події, можна сказати, ще остаточно не завершене. От, однією з найімовірніших причин на момент виникнення, фактично станом на 5 листопада, розглядалося як порушення правил експлуатації газових приладів і порушення правил пожежної безпеки.
Ви знаєте, від вас перше чую, що у нас є хворі на кір. Ні, я знайома з тим, що таке кір, як він передається, тому якби до лікаря немає потреби йти.
Ну, відповідно до листа ми провели спеціальні заходи, виданий наказ по школі, є обмежувальні заходи по контакту цих дітей із іншими дітьми по школі, по проведенню дезінфекції приміщень, в яких навчаються ці діти. Проведено буде найближчим часом і сьогодні, з сьогоднішнього дня вже санітарно-просвітницька робота, як вберегтися від захворювання на кір.
У мене просто закінчується робочий день. А я відказуюся знімати. Ви не маєте права знімати. Ви що? Конституція України. Що це таке? Що це таке? У мене, по-перше, три класи зараз на карантині, я їх буду це і дивитися. У мене немає часу, у мене через 30 секунд закінчується.
Ну, кір — це така дитяча хвороба, вона рахується. І колись, як казала моя ще бабця, що їх кір вигрівається. Він так, ну, може, і зараз є якісь такі методи, що можна прививки, там все для дітей. Ну, але колись його обично вигрівали.
Проблем багато. Навіть те, що немає за що було навіть хліба купити, як говориться. Це жах просто. Та й перспективи ніякої, ну як ніякої,
Просто кабінет міністрів, міністри не дивляться, на мою думку, просто гроблять галузі, все.
Гроші вже закінчилися, і до кінця року нам немає фінансування ні на роботу, ні на що. Коротше. Ми звернулися, приїхали, підемо до губернатора нашого. Хай він звертається до президента, тому що нас більше ніхто не чує. Хай він звертається, щось він ще каже, чи що, я не знаю. Вже нам більше нема що робити, крайній вихід.
Губернатор бачив профспілки, так, Василь Васильович, чи ні? Я до голови профспілки. Бачили. Він сказав, каже, я зайнятий, я їду в Київ. Йому байдуже на ці питання, шахтарські питання, байдуже, його цікавлять інші питання, я не знаю, бурштинові, не знаю, інші якісь питання. А зараз зустрілись, по-перше, заступник губернатора не вийшов до людей сам, а прийшов Василь Васильович, його попросив, ініціативна група, автомайдановці так само прийшли, просили. Зараз, зараз я вийду, може ви зайдіть до нас там.
Ми вимагаємо їхати з представником нашим губернатором в Київ. І я вже казав, і оббивати пороги, і звертатися до гаранта Конституції, до президента, до прем'єр-міністра, який відповідає виконавчою службою, являється, а також Міненерговугілля, до Насалика по вирішенню наших питань.
Діалог, звичайно, тривав дуже довго. Ми неодноразово проводили збори, неодноразово переконали про те, що, власне, ми і на їхньому боці теж, оскільки ми розуміємо, що облік і пасажиропотоку, і облік коштів, які витрачаються пасажирами на проїзді в маршрутках, він не був ніколи вивчений до кінця. Тобто були якісь розрахунки, які ми брали до уваги при розрахунку того самого маршрута, при розрахунку тих самих пільговиків, але зрештою те все, що ми хочемо зробити і впровадити, дійсно воно новаторське. Я не побоюсь цього слова сказати, що ми, напевно, будемо одні з найперших в Україні з такою системою. Ті всі розмови про те, що в 11 числа не вийдуть на вулиці маршрутні транспортні засоби, це неправда. І дійсно, я переконаний, що за ці вихідні багато підприємців проведуть перемовини разом з нами і разом в тестовому режимі за якийсь певний проміжок часу ми вже все-таки доб'ємося тої остаточної електронної картки, і лучани зможуть вже по-новому пересуватися по місту Луцьку.
У нас приходять отримати безкоштовну карточку для проїзду. Студенти, які стають студентами наших навчальних вищих закладів, теж приходять отримувати сюди карточку. По втраті пенсіонери, ну, пільговики, які втрачають карточки, вони нас підходять відновлювати їх. Так само і студенти.
Які недоліки? Чи вже вдалося помітити недоліки?
Ну, їх би вже, можна сказати, вдалося виправити за рік створення електронних карточок для проїзду.
Ну, певне, що потрібно так, щоб знати, скільки пенсіонерів їздить безплатно, безкоштовно. Іначе що ще? І дякую державі, що дала нам таку можливість. Відволікається Шофер. І це ж по-перше, ну, як то кажуть, погано можуть аварії зробити і все. Все таке. А так собі пред'явив, зафіксував і все, і пішов спокійно.
Ті моменти технічні, які виникали під час впровадження, вони були поступово успішно ліквідовані. І зараз, власне, таких особливих негараздів немає, і система може бути удосконалена ще більше. І, наскільки я знаю плани інвестора, то воно так і має бути впроваджуватися, різні програми, які вже пов'язані не тільки з перевезенням. Але головне, щоб були задоволені лучани.
Попередньо відбулося механічне пошкодження розподільчого газопроводу високого тиску. Діаметр пошкодження ми ще не знаємо, тому що там зараз вода. Працівники ДСНС мусили стримувати вогонь, щоб не перекинувся на, бачите, на споруди, на півпричепи. От, тому зараз я не можу сказати, яке там пошкодження.
Я зрозуміла.
І зараз ще не можу сказати, хто це пошкодив. Зараз будемо з'ясовувати все.
Ну, тобто, ще невідомо, чи це цивільні копали цю траншею, чи це газова служба виконувала роботу.
Але попередньо... Ні, це точно не газова служба виконувала.
Ага.
Це точно не газова служба виконувала ці роботи, але хто це зробив, зараз будемо з'ясовувати з власниками будинку, тому що попередньо я можу сказати, що тут проводили воду собі власники цього будинку, але це попередньо, знову ж таки.
Угу.
Це все буде з'ясовувати слідчо-оперативна група, ну і паралельно ми будемо з'ясовувати, хто пошкодив, коли, як, при яких обставинах.
А що трапилося? Бачимо, фура обгоріла.
Ми не знаємо, ми тільки самі під'їхали.
Потерпілих немає.
Угу.
Один тільки незначний опік, там маленька площа, то надали допомогу.
На місці надали до.
Так, наклали пов'язочку і від госпіталізації відмовився.
Угу.
Виклик до служби 101 надійшов о 14:14. І, відповідно, одразу за тривожним повідомленням виїхали два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 з міста Луцька, які вже за 3 хвилини прибули до місця події, от, провели бойове розгортання і подали на гасіння пожежі розподільчого газового проводу один водяний ствол. От, відповідно, діяли по ситуації і зробили так, що завдяки фактично, ну, можна сказати, оперативним діям пожежа була ліквідована о 14:57. Ймовірною причиною стало пожежі, стало саме порушення правил робіт під час, скажімо так, на цьому газопроводі високого тиску.